Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку і вам, діточки. Діти, чи знаєте ви, що це за книга лежить у мене на столі? Вона тут з'явилася не просто так. Книга українських народних казок хоче, щоб ми з вами пригадали, які герої, мужні та сильні, відомі нам із казок. Тож подумайте уважно, яких героїв ви можете мені назвати? Впізнали, хто це? Та це ж Котигорошко. Правильно. А цього героя ви знаєте? Це Кирило Кожум'яка. З давніх давен на землі українській жили люди сильні, мужні та добрі. Звідки ж вони брали силу свою? Виявляється, вони пили воду з джерельця. Що ж таке джерело? Чи знаєте? Це місце, де із землі витікає вода. Пливла небом хмарина і розсипалася дощовими краплинами. Впала вона на землю, частина її стала туманом і повернулася на небо, а частина напоїла землю. Зібралася вода у підземній хатинці, а потім зробила маленьке віконечко та й визирнула на землю. Так утворилося джерельце. Люди знаходили це джерельце, копали яму навколо нього, у якій збиралася джерельна вода. Пили ту воду, умивалися нею та ставали дужими, сильними, красивими. Так виникли перші криниці копанки. Пізніше ямки почали обкладати камінцями чи дерев'яними колодами. Але були землі, де вода сама не могла пробити собі віконечко, бо хатинка її була дуже глибоко в землі. Тоді люди самі почали шукати її і копати вихід. Таких людей називали копачами. Розпрягайте, хлопці, коней та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Ой у полі край дороги виросла вербиця, а під нею в холодочку стояла криниця, а в тій криничечці студена водиця, та й хто йде зупиниться, щоб води напиться. А зараз послухайте, дітки, легенду про криницю. Кажуть люди, що це було дуже давно.
В одному селі жив маленький хлопчик. Він був дуже непосидючий. От якось пішов він до лісу і заблукав. Довго-довго ходив хлопчик між деревами і кущами, втомився і так захотів пити, що терпіти вже не було сил. Тут маленький хлопчик побачив лісову криницю, але не зміг напитися, бо вода в криниці була дуже глибоко. Так, що він не міг її дістати, а дуже хотілося пити. Що ж робити? Раптом побачив хлопчик журавля, той високо в небі кружляв. Пожалів птах хлопчика і спустився до нього. Підійшов журавель до криниці, нахилив свою довгу шию і дістав із кринички води. Хлопчик напився та подякував доброму журавлю. Відпочив хлопчик і незабаром знайшов стежинку, яка вела в село. Повернувся хлопчик додому і розповів матусі про доброго журавля. У пам'ять про цю подію люди почали ставити біля криниць дерев'яних журавлів, за допомогою яких опускали відро в криницю та діставали воду. Майже в кожному селі на людних дорогах або посеред поля копали люди криниці та дбайливо оздоблювали їх. Над криницями завжди ставили накриття, щоб вода лишалася чистою та прозорою. А ще біля криниць завжди садили дерева, вербу та калину і обов'язково ставили лавку для тих, хто хотів відпочити і напитися води. Вода з криниці має цілющі властивості. У народі кажуть: не брудни криниці, бо схочеш водиці. Потрібно нахилитись, щоб з криниці води напитись. Як ви розумієте ці прислів'я? Спробуйте пояснити батькам. Сила води велика. Без неї не можна жити людям, тваринам, рослинам. Вода – це диво, життя, здоров'я, життєдайна сила. Діти, пам'ятайте про це та бережіть воду. А я з вами прощаюся. До побачення!